Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як створити Google форму. Google форма – це дуже зручний інструмент для тих випадків, якщо у вас немає підключеної CRM до сайту. Тому що за допомогою Google форми ви маєте змогу збирати всі свої контакти у спеціальній таблиці, яка підв'язується до вашої форми, яку ви створите. Як же створити Google форму? В першу чергу вам потрібен Google Диск. У своєму Google диску ви обираєте ліворуч «Створити», шукаєте Google форми. В першу чергу даєте назву своїй Google формі. Пишемо тут, пишемо тут. Далі пишемо опис. Опис може бути будь-якої довжини, може мати списки, нумеровані або маркеровані, може мати різні стилі тексту і навіть посилання. Потім додаємо запитання, опитування тощо. Тут можемо додати запитання з трьома відповідями. Далі, щоб додати нове віконечко, тиснемо хрестик праворуч і обираємо, наприклад, прапорці. І тут варіантів може бути скільки завгодно. Знову тиснемо хрестик і маємо абзац. Тобто людина, тут ми пишемо своє запитання, а тут людина дає текстову відповідь. Так само запитання ми пишемо тут і тут. Отак, натискаючи хрестик, ми можемо додавати стільки варіантів запитань, скільки потрібно. Навіть можна додати можливість завантаження файлу, якщо це, наприклад, ваше портфоліо або щось таке. Можна навіть створити складний список, це коли випадаючі варіанти відповідей. На кожне запитання внизу тут є такий обов'язково такий повзунок. Його можна увімкнути, якщо це потрібно. Якщо потрібно, щоб людина обов'язково заповнила це питання, цей пункт. Далі, після того, як ви все налаштували, обираємо, з якими таблицями зв'язати цю форму. Можемо створити нову або вибрати наявну електронну таблицю. Форма без назви. Тут буде назва така таблиці, як ви назвете свою форму. Натискаєте «Створити». Одразу у вас відкривається форма з усіма пунктами, які ви встановили у своїй формі. Далі.
Обов'язково ставимо, натискаємо три крапочки і обов'язково ставимо "Отримувати сповіщення електронною поштою про нові відповіді". Це обов'язковий пункт. Тоді ви будете знати, що людина заповнила таблицю. Далі можна зробити так, щоб користувачі отримували копії своєї заповненої форми, щоб вони знали, що вони відповіли і що вони написали. Можна поставити завжди. Візуальне оформлення може бути різним, можна змінювати колір фону, можна додати зображення до заголовку, можна обрати з тих, яких пропонує сам Google, можна додати, можна подивитися якісь фотографії. Одразу колір фону підтягується за колірною гамою вашого фото, яке ви обрали для заголовку. Текст можна обрати будь-який стиль. Тут за замовчуванням стоїть Roboto, найзручніший і найчитабельніший текст для таких випадків. Ось так візуально буде виглядати форма. Звісно, тут будуть ваші запитання, ваші варіанти відповідей, списки, все таке інше, і опис, і назва. Після того, як ви все налаштуєте, ви можете натиснути "Опублікувати". Опублікувати. Можете дати доступ до цієї форми тим, хто має права редагування. Потрібно, наприклад, людина, яка може редагувати цю форму. Режим перегляду з правами редагування. Можна додати через email. І тоді людина отримає доступ до того, щоб редагувати цю форму. Коли все у вас налаштовано, ви можете скопіювати посилання. Воно зазвичай довге, ви можете його скоротити. І ось таке коротеньке воно у вас вийде. Можна його скопіювати, а можна цю таблицю вставити за допомогою коду. Ось тут праворуч три крапочки натискаєте, і у вас тут є HTML-код. За допомогою цього коду ви можете вставити створену форму на будь-яку сторінку на вашому сайті. Наприклад, відкриємо сторіночку сайту.
Беремо якусь тестову сторіночку, виключно для тесту. Наприклад, у нас тут є така тестова. Вона порожня. Натискаємо "Редагувати", переходимо до нашої форми, копіюємо цей код. І тут на сторінці видалимо якийсь із блоків. А натомість встановимо віджит HTML. Сюди вставляємо код. Опубліковуємо або зберігаємо. І тепер оновлюємо сторіночку. Прокручуємо вниз, і ось наша форма. Вона тут трохи прокручується, але за допомогою штучного інтелекту можна зробити так, щоб ця форма була цілком видна і без прокрутки. Що ж, я думаю, це відео вам буде корисним. Якщо буде корисним, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!